Дня! Сьогодні приготуємо ось такий цікавий рулет з різдвяною начинкою, з цілими мандаринками. Для цього нам знадобиться яйця, молоко, цукор, олія та борошно. Детальний рецепт дивіться в описі, детальні пропорції. Отже, в першу чергу ми відділяємо білки від жовтків. Якщо трошечки жовтку потрапить в білок, нічого страшного. Це білок не для крему, це для тіста, тому, в принципі, це допустимо. Тепер жовтки ретельно збиваємо міксером, додаючи цукор, для того, щоб вони стали пишнішими. Тут обов'язково треба збивати міксером. Коли яєчка посвітлішали, додаємо молочко і олію. І ще раз ретельно все перебиваємо до світлої пишної маси і вимикаємо міксер. Вінчики миємо, висушуємо насухо і тепер збиваємо білки. Теж збиваємо до пишної піни. Ось до стану таких м'яких піків збиваємо. Тепер лопаткою або тим самим вінчиком акуратно перемішуємо і додаємо жовткову масу до наших білків. Перемішуємо, піднімаючи з дна нагору, для того, щоб білки не осіли і маса залишилася пишною. У мене вимкнулася камера, я цього не побачила, тому перезнімаю ще раз. Вливаємо нашу суміш на деко, деко застелено пергаментом, приблизно тридцять на п'ятнадцять сантиметрів, і відправляємо в духовочку на двадцять хвилинок при температурі сто шістдесят градусів. Як тільки з духовки дістали, ще гарячий бісквіт накриваємо пергаментом і з другої сторони відділяємо той пергамент, на якому пеклося, перевертаємо чистою стороною і завертаємо тепер в рулетик. В принципі, можна замість пергаменту використовувати чистий руш-, чистий рушничок, але мені так зручно з двома пергаментами. Поки наше тісто остигає, то приготуємо крем. Я беру на двісті мілілітрів вершків сімдесят грам цукрової пудри і ретельно взбиваю. Вершки мають бути дуже холодні, бажано з морозилки.
Коли наш корж повністю остигнув до кімнатної температури, наносимо крем і будь-яку начинку. Я сьогодні буду використовувати такі мандаринки, щоб зробити гарний різдвяний рулетик. Вже хочеться святкового настрою. Ось у мене рулетик ніч постояв в холодильнику, я його присипаю цукровою пудрою і можна буде теж розрізати і подавати на стіл. В принципі, не обов'язково, щоб ніч стояв, можна тільки парочку годин і вже крем стабілізується. Бажаю вам смачного і гарних свят!